Розвідка каже про те, що Північна Корея направила Росії ракети та людей для війни проти України в обмін попросила у Москви технології для тактичної ядерної зброї. Особливо важливо це на тлі виборів в США, так? Тобто Корея Північна Корея навіщось піднімає ставки, особливо в контексті їхнього протистояння постійного з Південною Кореєю. Як от ви можете пояснити цей факт, що якщо вони будуть знов-таки нарощувати свої ядерні, ці там вони, в них то навчання перед виборами в Штатах, то ще щось, то заяви постійні, вони постійно брязкають цією своєю так званою ядерною зброєю. Як це можна пояснити?
Ну, так, вони в цьому плані загрожують цілому регіону. І, умовно кажучи, їхня стратегія Північної Кореї полягає в тому, що чим більше буде ядерної зброї абсолютно на всіх рівнях, як на стратегічному, тобто те, що вони лякали, що вони відправлять ракету, ядерну ракету до США там, і зруйнують їхнє південне узбережжя, так і на тактичному рівні. Тобто це той снаряд, який, умовно кажучи, можна використати в звичайній ствольній артилерії. І от, умовно кажучи, якщо от що ми бачимо одразу після того, ну, як активізувалась Північна Корея, вони знищили дороги, що сполучали, там було два сполучення, два основних між Північною Кореєю і Південною Кореєю. От вони підірвали і приготували там свої гармати, свої артилерійські установки. І, умовно кажучи, вони знають, що військовий потенціал Південної Кореї, він є насправді ну, вищим. Тобто Південна Корея має авіацію, має більш високотехнологічну зброю. І чим для того, щоб перебити, тобто досягнути паритету саме в озброєнні, мета Північної Кореї дістати так багато саме ядерних боєзарядів, і на всіх рівнях, тобто включно до звичайної гаубиці, щоб таким чином загрожувати Південній Кореї і казати, що так, дійсно, наша зброя, можливо, є гірша, можливо, вона є там якихось 60-х ще років, тобто по рівню взагалі конструювання, але ми маємо потужний ядерний заряд і, умовно, із 10 гаубиць, якщо будуть знищені 9, але одна все ж таки зможе завдати удару, то це буде ядерне вже ураження. І от в такій війні продовжувати ну, боротьбу просто немає сенсу. І тому Південна Корея мала би відмовитися, ну, від будь-яких спроб, від будь-яких, скажімо так, атак, від будь-яких, взагалі від продовження війни з Північною Кореєю. Це є мета, звичайно, режиму Кіма І в цьому плані, звичайно ж, Росія, вона є загрозою для всього світу, тому що нам треба визнати, що в плані ядерних технологій росіяни, вони є дійсно світовою країною, тобто вони будують атомні електростанції, вони мають величезну кількість і тактичних ядерних боєзарядів, і стратегічних. Тобто питання, ну, знову ж таки, до стратегічних їхніх носіїв це вже інше, тобто чи вони там справні взагалі, але те, що вони масово мають велику кількість тактичних ядерних боєзарядів, це є факт. І це є мета, в тому числі, може бути, цілком, вірніше, може бути мета диктатора Кіма, щоб отримати частину такої зброї, частину такої боєзарядів і вже з їх допомогою загрожувати не лише Південній Кореї, але також і союзникам. Тобто мається на увазі і Японія, і Сполучені Штати, кораблі яких перебувають тут же, ну, буквально на узбережжі Корейського півострова. І ось таким чином, ніби ну, граючи в такого неадекватного сусіда для всіх решти країн, Північна Корея показує, ну, що, мовляв, тримайте мене семеро, бо я можу і десь ядерним боєзарядом стрільнути. І на що це схоже? Це абсолютно один в один відтворює тактику росіян, які так і поширюють цей наратив на Заході, що не давайте допомогу Україні, там заблокуйте членство України в НАТО і в європейських інституціях, інакше у нас є ядерна зброя і, мовляв, ми зруйнуємо тут все. Отже, ми побачили, що з 22-го року, якщо оцей ядерний шантаж Путіна не отримав гідної відповіді від західної коаліції, то ми вже бачимо, що подібні, ну, перші такі, так би мовити, ось паростки такого самого ядерного шантажу використовує і Північна Корея. Я можу бути впевненим, що ось цей інструмент ядерного шантажу буде і далі масштабуватися і ширитися усією, ну, спільнотою ядерних країн, якщо всі вони побачать, що ось цей інструмент, він дієвий, і що проти нього немає протидії. Ну, а протидія тут є дуже проста. На такий ядерний шантаж треба відповідати подвійною реакцією. Це значить, що Україна повинна на кожен ядерний шантаж отримувати більшу кількість конвенційних видів озброєння і завдавати ними якомога більшого ураження. От, умовно кажучи, якщо ми ще на етапі, тільки коли громадяни Північної Кореї перебувають на полігонах, мали би достатню кількість ракет і уразити їх там, повірте мені, більше ніхто не хотів би гратися і ні в допомогу Путіну, ні в будь-який ядерний шантаж. І Путін би дуже добре подумав би, чи і далі продовжувати ну, десь шантажувати Захід ось своїм ядерним арсеналом. Якщо цього не стається, то, власне, чому цього і не робити? Тобто, чому не використовувати і далі таку саму тактику? Тобто вона є досить схибленою, кровожерливою, але вона є цілком зрозумілою тактикою будь-якого диктатора, ну, яка є, по суті, тактикою терористів, тобто терористичної держави, коли вони шантажують знищенням цивільних, там будь-яких цивільних, руйнуваннями, катастрофами, ну, з метою виконання їхніх політичних вимог.